Слава Україні! Сьогодні в Верховній Раді була чергова спроба змінити пенсійне законодавство, дати можливість людям вчасно йти на пенсію, не чекаючи 35 років трудового стажу, чи, вірніше, не чекаючи 30 років страхового стажу, якого, звичайно, що ні в кого немає, бо страхування мають далеко не всі співробітники, які працюють. На жаль, так стається. Але і цього разу, як і минулі рази, нам знову не вистачило кілька голосів, буквально кількох голосів. В одному випадку це було 4 голоси, в інших більше, більше і більше. Так само ганебно повелась партія регіонів цього разу, не давши ніяких голосів, ну, буквально кілька голосів. Так само вона повелась ганебно, коли йшлося про вшанування учасників війни, про покращення їхнього статусу, надання їм певних можливостей. Знов партія регіонів не дала ніяких голосів. Тож формально влада заявляє про підтримку ветеранів, про допомогу пенсіонерам, а насправді намагається зробити все можливе для того, щоб люди помирали в голоді і жебракували. Іншого розуміння в мене цієї ситуації немає.